Всім привіт! Я Олексій Гончар.
Олексій, Олексій, зачекайте, зараз швидка проїде, бо буде брак по звуку. Добре, хай проїде.
Давайте, проїде хай.
Пітух, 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 пітух. Ха, вже всі знають, що Гончаренко петух.
Та ти можеш вже замовкнути! А зараз я, Олексій Гончаренко, хочу звернутись до тих, хто каже, що мої пости в Телеграмі такі самі один в один, як у Шарія. По-перше, це неправда. А по-друге, я, на відміну від Шарія, не полетів за кордон.
Тому що петухи не літають.
Блін, ти можеш заткнутися вже, вгамуйся там. Я, Олексій Гончаренко, ця зелена банда.
Гончаренко петух! Гончаренко петух! Гончаренко петух! Гончаренко петух!
Я не поняв, а чому так багато Гончаренків петухів?
Мені треба в туалет відійти. Це тобі на 2 хвилини вперед.
Супер! Давайте, поки цей придурок в туалет пішов, ми швидко за 2 години запишемо.
Да, давайте, давайте.
Я, Олексій Гончаренко.
Гончаренко довірливий петух.
Так, блін, Гетманцев, ти мене замахав вже! Режисер, беріть камеру, пішли, я його зараз буду бити!
Все, давайте, пішли.